Основний нападник збірної України, найрезультативніший форвард У П Л, який в цьому сезоні майже побив рекорд чемпіонату. На трансфермаркеті його ціна становить одинадцять мільйонів. Погодьтеся, для Європи це не так і багато. І взагалі, здавалося б, двері відкриті. Можна піти в якийсь чемпіонат Італії, Франції. Але Артем Довбик вирішив продовжити контракт з Дніпром один.
Что ж ты делаешь, а?
Сьогодні, друзі, ми промотаємо дев'ять сезонів в кар'єрі Артема Довбика в FIFA двадцять три. Звісно, якщо він дограє до тридцяти п'яти, на даний момент йому двадцять п'ять. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, приємного перегляду.
Прокидайся, гравець. дві тисячі двадцять третій. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти З С У. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
Основний тренер Марселя відправляється на перемовини до нашого українського форварда. сімнадцять з половиною тисяч євро в тиждень. Без проблем. По крабанам хлоп. Артем Довбик за одинадцять мільйонів переходить в Марсель.
Блядь, отак надо робити.
Рейтинг в нього сімдесят. Ну це не так і багато. двадцять п'ять років, ну можливо ще сімдесят п'ять рейтинг, ну це максимум він зробить. одинадцятий номер. Я вважаю, що Санчес вже нічим не допоможе нашому клубу. Він же старий. І якраз на його заміну прийшов Артем Довбик. Треба якось підсилювати лівий фланг атаки і лівий фланг захисту. Габрієзуса будемо віддавати в оренду. Наш бюджет складає сорок шість мільйонів. Першочергово в мене в планах підписати на лівий фланг атаки Адеємі. Мені здається, що всю котлету ми на нього й потратимо. Отже, попередньої домовленості ми досягли. Карім Адеємі їде в Олімпік Марсель. Довбик Ундер, Адеємі Таварес, Маліновський Гендузі, Каборе Клаус, Мбемба Гігот і Лопес. Крім чемпіонату Франції, Олімпік Марсель буде приймати участь в таких турнірах: Кубок Франції і Ліга Чемпіонів в групі з Айнтрахтом, Тоттенхемом та Спортингом. Як на мене, це взагалі група смерті. Абсолютно кожен може обіграти один одного. Після першого зіграного сезону в Артема Довбика плюс один до рейтингу, і його трансферна ціна складає майже три мільйони. З командою Марсель наш головний герой посідає четверту позицію в чемпіонаті, а переможцем Франції став П С Ж. Кубку Франції Марсель покидає змагання на стадії одній восьмої. Команда Довбика поступилась за рахунком нуль один Рену. До речі, в фіналі Осер переміг П С Ж тільки в серії після матчів пенальті п'ять чотири. Взагалі-то історична перемога. А от в Лізі чемпіонів Марсель обісрався.
Тьфу, блядь, ёб твою мать.
Четверта позиція в групі і одразу до побачення. Лігу чемпіонів забирає Мюнхенська Баварія, обігравши Барселону в фіналі два один. Щоб ви, друзі, зрозуміло, Довбик впевнено сидів на лаві запасних. За весь сезон у нього всього-навсього одна зіграна гра. В Маліновського зовсім протилежна ситуація. тридцять шість поєдинків за сезон, тринадцять голів, п'ять гольових передач. В Адеємі тридцять дві гри, дванадцять голів та три гольових. Також непогано.
Довбика хочуть забрати в Мальорку. Невже одразу така деградація? А ось Емполі це цікавіше. Окей, зараз дамо шанс Довбику в матчі проти Монако. Дубль від Адеємі. Від Довбика тільки жовта. Але перемога з рахунком два один. Можливо, все ж таки не продавати поки що Довбика, тому що тут Єврокубки. Якщо зараз він не зіграє в Єврокубках, то років через три-чотири сто відсотків він там не буде. Тим паче, як круто почав Марсель в цьому сезоні. В цьому сезоні Довбик разом з Марселем зіграє в Лізі Європи. Довбика вже кличуть навіть в Норвіч. Єдине, що робить Довбик, де це заробляє жовті картки. В другому сезоні Марсель зайняв в чемпіонаті шосту позицію. Це місце не дозволяє в наступному сезоні грати в Єврокубках.
Все, пиздец.
А в Кубку Франції в фіналі Марсель поступається П С Ж. Тільки в серії після матчів пенальті п'ять чотири. Ось це прикро. З групи Ліги Європи Марсель виходить, зайнявши другу позицію. Але в попередньому раунді поступається Севільї з рахунком п'ять три. Лігу Європи забирає Мілан, Лігу Чемпіонів П С Ж, а Лігу конференції Манчестер Юнайтед. До речі, вони в фіналі грали проти АЕКа. В свою чергу Артем Довбик, провівши два сезони в Марселі, переходить за три з половиною мільйони в АЗ. Можливо, це навіть шанс на Єврокубки. АЗ, на жаль, також в наступному сезоні без Єврокубків. А вже в третьому сезоні Артем Довбик завойовує срібло в чемпіонаті Нідерландів. АЗ займає другу позицію. І це кваліфікація Ліги Чемпіонів. На початку четвертого сезону рейтинг Артема Довбика був сімдесят три. Він коштував три мільйони сто тисяч. І в свої двадцять вісім Артем Довбик може повернутися в Лігу Чемпіонів. Зараз його чекає кваліфікаційний матч проти Хартс, в якому Довбик, на жаль, не виходить в складі. Я так розумію, що Довбик і тут сидить в запасі. І після першого поєдинку АЗ впевнено перемагає Хартс з рахунком чотири один. І зараз між цими командами буде матч-відповідь, в якому на цей раз перемагає Хартс. Але все одно АЗ йде далі. Правда, в наступному кваліфікаційному раунді АЗ зіграє проти Порту. І скоріш за все, що для Довбика це Ліга Європи. Перший матч між командами завершився нуль нуль. А от в другому матчі Порту перемагає з рахунком два нуль. І АЗ у нас відправляється в Лігу Європи, де їх буде чекати Челсі, Мідтюланд та Шемрок. Отже, друзі, четвертий сезон нашого експерименту підійшов до свого завершення. АЗ в чемпіонаті займає п'яту позицію. Схоже на те, що в наступному сезоні знову Довбик без Єврокубків. В Лізі Європи АЗ досить таки неочікувано зайняв в своїй групі першу позицію. Вони навіть раз обіграли Челсі, де по сумі двох поєдинків обіграли Брагу чотири нуль. А в чвертьфіналі поступилися Аталанті з рахунком три один. Лігу Європи в цьому сезоні взяв Манчестер Сіті, Лігу Чемпіонів Мілан, а Лігу конференцій Вільяреал. А в Кубку Нідерландів АЗ вилітає з однієї четвертої. На початку п'ятого сезону Довбику вже двадцять дев'ять років, а рейтинг сімдесят три поки що тримається. Просимулювавши п'ятий сезон, ми бачимо, що АЗ завершає в чемпіонаті на третій позиції. А це значить те, що в наступному сезоні Довбик зіграє в Лізі Європи. А в Кубку Нідерландів АЗ вилітає ще з другого раунду.
Шостий сезон нашого експерименту просимульований, як ми бачимо, АЗ завершує на четвертій позиції. Ну не вдається Довбику взяти чемпіонство Нідерландів.
Хуяро, хуяро, то нема, не йде воно мені.
Зате, напевно, рекорд в Кубку, де знов вилетіли від Аякса. В груповому раунді Ліги Європи АЗ займає третю позицію і відправляється в Лігу конференцій. У попередньому раунді долає Нордшеланд, а в одній восьмій вилітає від Брюге. До речі, Кубок Ліги конференцій забирає Кьольн. А Ліга Європи в нас за Наполі. В Лізі Чемпіонів перемагає Ман-Сіті. На початку третього сезону Артему Довбику тридцять один. Він коштує два з половиною мільйони. Рейтинг сімдесят три поки що тримається. Його контракт закінчується через рік. І скоріш за все, що він покине АЗ. Просимулювавши вже сьомий сезон, ми бачимо, що знову АЗ на четвертій позиції. Але подивіться, яка була щільна боротьба. Чотири команди змагались за чемпіонство. Ну реально важко змагатись проти Аяксу, Феєнорду та П С В. В Кубку Нідерландів рекорд! АЗ дійшов аж до півфіналу і втретє поспіль відлітає від Аяксу. В сьомому сезоні Довбик грав в Лізі конференцій. В групі з АЗ вони зайняли другу позицію. В попередньому раунді здолали АПОЕЛ. В одній восьмій пройшли Гент і у чвертьфіналі згоріли проти Аталанти. В групі їм програли і у чвертьфіналі їм програли. До речі, Аталанта в фіналі не змогла здолати Базель. АЗ завершає на третій позиції. Нагадую вам, що рекорд для Довбика – це срібло. Кубок Нідерландів і знову вилітаємо з півфіналу. На цей раз від П С В. В Лізі конференції АЗ займає в групі другу позицію. І з попереднього раунду відлітає від Вольфсбургу. Перемогу в цьому турнірі здобуває Копенгаген. До речі, в фіналі вони грали проти Монци, яку АЗ в груповому раунді вже обігрував. І зараз у нас по плану дев'ятий передостанній сезон. На початок дев'ятого сезону Довбику вже тридцять три роки. Коштує він менше двох мільйонів. Передостанній сезон ми просимулювали, як ви думаєте, на якому місці завершив АЗ? Правильно, на третьому. А в кубку вилетіли з чвертьфіналу. В груповому раунді Ліги Європи АЗ також займає третю позицію. Але тут і Хофенхайм, і Валенсія, з якої, до речі, в АЗ по дев'ять набраних балів. Досить таки було непросто. І це попередній раунд Ліги конференцій, в якому Мальме вибиває нідерландський клуб. І в цьому сезоні, в цьому турнірі перемогу здобуває Лідс. А Лігу Чемпіонів забирає П С Ж. Кубок Ліги Європи відправляється в Англію. І народ, десятий, останній сезон в нашому експерименті. АЗ займає четверту позицію. Не вистачило всього-навсього чотири бали, щоб посісти першу позицію. Кубок Нідерландів повністю провалений, вилетіли ще в першому раунді. В груповому раунді Ліги конференції АЗ займає першу позицію. І в одній восьмій вилітає від Аустрії. Лігу конференції забирає Бенфіка. Лігу Європи Наполі, а Лігу Чемпіонів Ювентус. Довбику тридцять чотири роки і його рейтинг шістдесят дев'ять. І наступний одинадцятий сезон для Довбика буде останнім, який він просидить в запасі. Ну, в цілому нічого не зміниться. Найкращі результати Довбика в цьому експерименті: срібло в Кубку Франції, друга позиція в чемпіонаті Нідерландів, одна восьма Ліги Європи і одна четверта Ліги конференцій. Як ви думаєте, в реальному житті Довбик зможе показати кращий результат? Обов'язково пишіть коментарі. Якщо ви хочете подібні відеоролики, пишіть коментарі, з ким просимулювати десять сезонів. У мене на сьогодні все. Всім дякую, на все добре.
Але осінь слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Та Руки я візьму знову свої руки.